Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаємо вас на цих зборах третього чину. І сьогодні хочемо наголосити на одному з дуже важливих зобов'язань наших із вами, як тих, які виконують елементи монашого покликання. Це важливий елемент, це наша спільна молитва або те, що ми називаємо хорова молитва. У Святому Писанні виразно і однозначно наголошено, що Бога треба любити усім серцем, душею, думкою і силою, а ближніх як самих себе. Тому святий Василій Великий, коли вивчав можливості посвяти себе Богові, у пустельників зауважив один недолік. Якщо людина сама, то вона не може практикувати любов. Тому що вона не може нікого простити, нікому перетерпіти і нікому допомогти. А як інакше любов можеш виявити? Що означає тоді любити, якщо ти сам в усій околиці? І може здаватися людині, що вона любить безмежно. І саме тому значення ближніх і спільноти надзвичайно важливе у тому, щоб збагнути, що таке Божа любов, хто такий Бог і як ми до нього прямуємо. Коли Бог обрав Авраама, то Він обрав його не лишень самого, щоби його спасти і привести до себе. Він його обрав для того, щоб з нього вивести народ. І коли цей народ звільнив із єгипетської неволі, то починає вже Бог через Мойсея розмовляти із народом. Ще давніше до Авраама він промовив, що задля праведників він грішників не покарає. Ще раз ми скажемо, це дуже важливо. Грішників не покарає задля праведників. І якщо в місті буде певна кількість праведників, то це місто встоїться.
І тому вже у Старому Заповіті розподілилися такі обов'язки, зобов'язання, коли одні працювали, але були і ті, які молилися за них. Це священники і левіти, які прислуговували при храмі Божому чи в різних потребах вибраного народу. І коли Ісус Христос прийшов на землю, щоб дарувати нам новий завіт і вічне спасіння, то Він теж не залишився сам і не кличе кожного зокрема. А Він створює новий народ, нову спільноту із багатьох народів. Ця спільнота називається церква. І ця церква має виділити зусилля і час для того, щоб Бога пізнавати, Бога любити, Бога проповідувати і Бога славити. Бачимо, плавно із старого у новий заповіт перейшов оцей обов'язок, коли народ зупиняється на якийсь час, щоб віддати хвалу Богові. Тому що все те, що ми маємо в цьому житті, ми маємо від Господа Бога. І тому дуже важливо пам'ятати, що Богові треба за все, що маємо, подякувати, і, власне, до Бога треба ставитися справедливо. Бо якщо ми від Нього все, що маємо, отримали, то тоді справедливо буде йому подякувати. Це не є таке наше зобов'язання, як часто люди говорять, я забуваю Богові подякувати. Це треба заглибитися взагалі в те, як то ми живемо, і ми побачимо, все, що маємо, маємо від Бога. І залишитися невдячним Йому, це означає бути по відношенню до Бога несправедливим. Саме тому справедливість у стосунку до Бога називається чеснотою релігійності. Часто люди цього не розуміють і думають, що релігійність – це лише щось отримати від Бога, а навіть молодих повчають так: ти відвідуй церкву, молися, вір у Бога, і тоді тобі буде добре, ти осягнеш щось.
І, наприклад, люди приходять, вони моляться, але не осягають те, що вони хотіли, і розчаровуються. Але це тому, що від самого початку вони не у правильному напрямку вирушили. Вони неправильний аргумент для себе взяли, чому треба вірити в Господа Бога. Бо віра в Господа Бога на перше місце ставить не людину і її потреби, а Бога і Його святість і славу. І тому ми йдемо у кожний святий день прославити Бога, тому що цей день святий і йому належить. І це справедливо. І справедливо Богові подякувати, і справедливо Бога прославити, і справедливо йому виявити свої немочі, попросити вибачення в нього. Ось що означає справедливість по відношенню до Бога, яку також називають чеснотою релігійності або побожності. Тому, дорогі сестри і браття, до цієї чесноти релігійності і побожності якраз належить оце зобов'язання Божого народу постійно про Бога пам'ятати. Але як ми будемо про Бога постійно пам'ятати? Бо, здається, кожний може це робити на своєму місці, часто пригадуючи про Божу присутність, про Його ласки, про Його славу, про Його любов до нас. Але звідки ми знаємо, чи ми часто пам'ятаємо і добре пам'ятаємо про Бога? Дорогі сестри і браття, якраз пам'ять про Бога у Старому Заповіті визначалася читанням псальмів у відповідний час. І був такий звичай, число 7, кажуть, воно самостійне, бо воно ніяк не ділиться, ні на 2, ні на 3, ніяк. Самостійне число. І тому молитва 7 разів на день, вона здійснювалася, і 7 разів на день зупинялися ті, які були зобов'язані Богові віддати славу. І звідки знали, що ми Бога завжди пам'ятаємо, тому що пройшов якийсь час і зупинилися, і Бога прославили всі разом.
Не всі ті, які були на полі, не всі ті, які були в дорозі, лише ті, які були зобов'язані. Тому що задля праведників Бог теж і не карає грішників. Грішники можуть жити, ті, які помиляються, які навіть злобні бувають, але вони каються, їм не вдається. Але Бог любить усіх і благоволить усім теж через те, що існують праведники посеред цього народу. І тому, дорогі сестри і браття, це було в старому заповіті, але воно поволі перейшло і в новий заповіт. Бо перші християни в Єрусалимі й околиці, вони належали до вибраного народу. І Ісус Христос їм дав всі ті настанови, і Він вознісся на небо, але треба було якось щоденно жити. І вони, ламаючи хліб, тобто ходячи на службу Божу, а також проповідуючи новизну Євангелія Ісусового, насправді із Старого Заповіту взяли те, що там було доброго, а особливо те, що називається псальмодія. Псальмодія – це читання молитовних псальмів. І так за цілий тиждень вони прочитували цілий псалтир для того, щоб прославити Бога у певні часи. А пізніше, коли були засновані монастирі, особливо Василій Великий на Сході чи Святий Венедикт на Заході, то псалмодія перейшла і в християнські монастирі. До тієї міри, дорогі сестри і браття, що псальмодія, відчитування псальмів, молитва стала головним завданням монахів і монахинь. Головним завданням монахів і монахинь. Також на Сході розвинулася дуже широкомасштабна християнська творчість, мистецтво. А не малювали лише на стінах ікони, але дуже багато уклали гімнів прослави для святих, для Господа Ісуса, для Пресвятої Богородиці. Дуже часто їх укладали у певному порядку, тому ті укладені пісні-співи називаються канони, бо канон – це порядок. Порядок. За таким порядком вони всі укладені були. І так псалмодія поєдналася із християнським поетичним мистецтвом.
З часом, так як було у Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті, з'явилося отих 7 часів. Пізніше 8 додали. А що означає 7 часів? Це 7 зупинок для офіційної молитви. Це означає, вночі або в досвітах, коли ще люди сплять і дуже часто крадуть і різні інші погані речі роблять, молилися вони північно. А коли сонце вже сходило, тоді була утреня. І перед службою вони час перший, тобто таке коротке богослуження, яке готувало нас до служби. А на пам'ять розп'яття Ісуса Христа то був час третій. А на пам'ять Його смерті і поховання час дев'ятий. А ввечері, коли сонце заходило, то тоді молилися вечірню. А коли вже лягали спати, тоді молилися повечір'я. Ну і там ще один час пізніше додався. Так що тепер ми маємо 8. 8 зупинок у звичайному щоденному житті для того, щоб прославити Господа Бога. І у великих монастирях, особливо у тих монастирях, де є досить багато ченців чи черниць, то завжди у храмі чи в каплиці такі зупинки робляться. Ми в нашому монастирі маємо в цій церкві лишень утренню і вечірню. Але в монастирі, в каплиці ще служиться і час, повечір'я, і полуношниця. Не кожного дня, але часто, особливо у Великому пості. То не означає, що всі монахи відразу сходяться на всі богослуження, бо не раз потреби вимагають, щоб працювали на іншому місці. Але коли приходить час, всі ті, які вільні і повинні готуватися до цього, вони приходять на таку спільну молитву. І оце називається причетність. Причетність до такої прослави Господа Бога і практикування чесноти релігійності.
Тому що світ про Бога часто забуває. Хтось може згадати в своєму особистому житті, а хтось і забуде. А хтось згадає глибше, а хтось згадає менше. Але тут починається вечірня, і все інше припиняється в монастирі, тому що згадують про Господа Бога. І зранку, коли ще багато людей сплять, вже тут починається молитва, і всі ченці тут причетні до цієї молитви. І чим більше тих людей, які моляться, тим стягують вони більше благовоління на цей народ. Бо чим більше праведників, тим більша Божа ласка. Часто перед нами постає питання, а чим ми займаємося, наприклад, якщо ми належимо до третього чину? Насамперед треба пам'ятати, що всі, які належать до третього чину, вони покликані, якщо близько є монастир, брати якомога частіше участь у молитві часів. Тобто, якщо є утрення чи вечірня, будь-що, але щоби брати участь. Але якщо немає такої можливості, то ми маємо припис дома молитися теж утренню, вечірню чи інші часи. А чому маємо такий припис? Тому що ми беремо участь, ми причетні до тієї спільної молитви, яка відбувається у Святій Церкві. І ми заміняємо собою тих, які не моляться і не пам'ятають про Божі ласки і про Божу любов. Ми стаємо Богові для подяки у той час. Друга річ, на яку необхідно звернути увагу, через що дуже часто люди переживають, навіть ті, які належать до третього чину. Кажуть, що під час цієї молитви приходять якісь інші думки, які називають розсіяннями. Це найменша проблема, яка може бути. А чому найменша проблема? Тому що питання розсіянь не вирішується під час утренньої, вечірньої чи іншої молитви часів. Ми зобов'язані теж, і про це не раз ми наголошували, робити іспит сумління, щоденне розваження і, власне, під час особистої і приватної молитви Богові розповідати про всі наші турботи, про всі наші проблеми, задавати йому питання, і дуже часто через натхнення він дає і відповіді на наші питання.
Що ж відбувається під час молитви часів? Під час утренні і вечірні, чи північної, чи повечір'я, чи будь-якого з часів, першого, третього, шостого чи дев'ятого, найголовніше, що робимо ми, це жертвуємо час для Бога. Це є жертва часу для Господа Бога. І як ми сказали на самому початку, життя зупиняється, щоб Богові дати прославу. Отак і ми вдома, коли молимося утренню чи вечірню, ми зупиняємо і виділяємо час не для того, щоб у Бога щось попросити, не для того, щоб якусь отримати ще зайву ласку. А ми зупиняємося виключно з почуття справедливості і причетності до цього василянського чину, який виконує молитву Святої Церкви. І тому жертва часу є найголовнішим елементом цієї молитви часів. Ми нічого там не отримуємо, але ми Бога прославляємо цією молитвою. Ця причетність, вона чинить нас працівниками у Божому винограднику. Коли було підпілля, то священники і монахи, вони теж не жили в монастирях. Вони жили у різних домах. А чим вони відрізнялися від інших людей? Своєю причетністю через молитву. І то не так, як всі інші люди моляться, але, власне, причетністю через молитву часів. Сьогодні, коли ченці і черниці живуть у монастирях, чим вони, крім одягу, ще відрізняються? Та вони відрізняються тим, що мають причетність до цієї офіційної молитви церкви. Це є найголовніше, що вони роблять. Але кожен із нас покликаний не лише оце робити, але посвідчити перед іншими, що ми визнаємо істину Христового Євангелія. Ми не тільки молимося і далі залишаємося такими, якими були. Через молитву ми закликаємо ласку Божу до нашого серця, і наше серце тоді змінюється, так як сьогодні про це наголошує Святе Євангеліє.
Тому навіть коли ми молимося вдома, утренню, вечірню чи інші часи, пам'ятаємо про велике зобов'язання і вдячність Святої Церкви за таку нашу діяльність, за те, що ми молимося офіційну церковну молитву. Тому що в кафедральних соборах моляться, в деяких більших церквах, але в більшості ні, лише в суботу, там, у неділю, деколи, утреннє, вечірнє, якщо священник має дві парафії, він не встигає це молитися. Але тут, у монастирі, і ми причетні до цієї монашої молитви, ми постійно звершуємо молитву Святої Церкви і так утримуємо оцей світ. Нехай оця пам'ять завжди нас підбадьорює, щоби ми пам'ятали про ту місію, яка здається невидима, але завдяки якій Бог зісилає свої ласки на нас і на весь український народ. Слава Ісусу Христу!